iPhone 15. 14. 14. Хаті бракую.
Ти запізнився. Ще раз шукатимеш нову роботу.
Це Максим, син колишнього власника корпорації «Укргазонафтопрутень». Коли Максиму було 7 років, тато запитав у нього, ким би він хотів бути.
Жебраком-інвалідом.
Тепер Максим входить у сотню багатіїв Forbes через те, що жебрає у образі людини з інвалідністю.
Сьогодні на новий айфон є. Рушай давай.
Насправді робота жебрака не така вже й проста. Треба мати суворий режим, акторські навички і вже удосвіта бути на перехрестях біля церков та вокзалів. Я знаю, всі люди з інвалідністю жебраки. Я прохач, ти прохач, всі прохачі.
Було виявлено 5 інвалідів, один з вадами зору, троє без нижніх кінцівок і один, який пересувався на милицях. Всі вони практично мешканці інших областей: Львівська, Чернігівська область, Донецька область.
На власному автомобілі ВАЗ закарпатець щодня розвозив своїх робітників у найбільш людні місця Чернівців. Жебраки, у свою чергу, ділилися з ним частиною зароблених грошей.
Питання руба цього випуску, чи всі люди з інвалідністю, що жебракують, дійсно мають інвалідність.
А ось ще один випадок дивовижного зцілення. Прохач в центрі міста ретельно ховає ноги. Та щойно помітив нашу камеру, інвалідність наче рукою зняло.
О, дивись, став!
Найпростіше зіграти незрячого. Ось так у мене немає порушення зору. А ось так є. І знову немає. Я так можу цілий день. Або інше запитання. Чи вони це роблять з власної волі?
Змушував жебракувати і забирав милостиню у середмісті Івано-Франківська. Прикарпатські поліцейські затримали 30-річного жителя Тлумацького району, котрий практично взяв у рабство 22-річного калушанина.
Хтось може змушувати цих людей протягувати руку. У когось це стокгольмський синдром, а комусь просто зручніше так жити. І все ж таки, чому побутує думка, що інвалідність дорівнює жебрацтво? А тому, що ми досі живемо в часи, коли більшість людей з інвалідністю не включені в життя суспільства. Якщо говорити просто, вони просто не можуть вийти на вулиці через архітектурну недоступність. Іншою ж групою є якраз ті, хто виходить жебрати і, відповідно, формують негативний образ, в тому числі і мене. І хоча люди з інвалідністю, які жебрають, існують насправді, будь ласка, не асоціюйте їх з рештою спільноти. Є набагато кращі асоціації.
Начальник автотранспортного цеху Володимир Прокопенко відповідає за ремонт автомобілів та координування роботи між водіями. Чоловік має другу групу інвалідності.
Ну, з цим питанням не було проблем взагалі. Хвилювала тільки компетентність моя і все.
Я чистил картошку и чистил креветки, и тесто я раскатывал быстро с большой скалкой.
Почала малювати ікони на шклі. Спочатку, потім вже перейшла на мольберти. Вифлеємська ікона.
«Сімка» – так називається ініціатива, у якій бізнес через інтернет обслуговують люди з порушеннями опорно-рухового апарату.
Даю роботу якраз людям, які не мають якихось особливих навичків чи особливої освіти.
Мене звати Ірина, я проживаю в Коломиї, навчаюся в школі, навчала в школі в Чернівцях, а потім навчалася в ПТУ у Чернівцях, де шиють.
У нас зараз працюють постійно дві людини з інвалідністю.
Ти сам навчився? Да.
Зараз я планую переїхати в Івано-Франківськ, відкрити подібну майстерню в Івано-Франківську І також найняти кваліфікований персонал і зробити цей бренд монополістом у всій Західній Україні.
Якщо ви все ж таки хочете комусь допомогти, то існує купа благодійних фондів та ініціатив, де ваші гроші справді принесуть користь. Підтримайте армію. Або, звичайно, ви можете підтримати доступноюа. Посилання на наш Patreon у коментарях.
Аго, ти там. Сьогодні йдемо на центральний вокзал.
Як же мені це все набридло? Час завершувати цирк.
Що ти там постійно белькочеш? Що це в тебе там?
У мене та лише весь український інтернет. Робимо тебе відомим у прямому ефірі. Ось тепер я щасливий. Ви дивились останню серію Школи доступності в цьому сезоні. Дякуємо, що були з нами. Будемо вдячні за ваші вподобайки, коментарі та поширення. Слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. Ми обов'язково повернемось з новими серіями.